Вітаю всіх, хто до нас долучився. Мене звати Ірина Літвінчук, я керівник компанії White Consulting. І сьогодні ми з вами поговоримо про закриття дві тисячі двадцятого року. Хочу звернути вашу увагу, що взагалі процес закриття року – це нам треба згадати так, все, що відбулося цього року, які специфічні операції в нас були цього року. Нам потрібно проаналізувати, як ці операції, чи вірно, чи невірно були відображені в обліку, чи як вони, які вони мали податковий вплив. Нам потрібно згадати, які законодавчі зміни були цього року, і оцінити, наскільки ці зміни стосуються нас конкретно, і е, оцінити, які вони будуть мати вплив на нашу діяльність. Можливо, нам треба готувати сьогодні вже до цих змін, можливо, з нового року вони будуть якось уже на нас впливати. Завдання сьогоднішнього заходу, а він буде тривати в нас чотири години. Завдання цього заходу – дати вам такий чек-лист справ, які потрібно зробити. Це завдання наше – позначити такі червоні прапорці на ті ризикові операції, на ті моменти, на які потрібно обов'язково звернути увагу. Чому? Тому що цей рік, погодьтеся, він був дуже непростим. Непростим з однієї сторони через ці карантинні обмеження, а з іншої сторони, у нас ніби нам і сказали, що нас не будуть перевіряти, ніби нам і сказали, що певні звільнення, да, від перевірки, від візитів податкових органів. Но ми ж з вами чудово розуміємо, що оце, оцей такий карантинне обмеження, так, по перевірках, воно тимчасове. І е, зважаючи на те, яким, як, ну, як зараз податкові органи шлють листи так звані щастя, так, запитують ту інформацію, просять ті чи інші пояснення, ми не виключаємо, що дві тисячі двадцять перший рік буде названим роком податкових перевірок. Тому треба зараз максимально оцей нетиповий рік закрити, закрити правильно і оцінити всі ризики і до них готуватись, так, прикривати їх. Ми сьогодні з вами поговоримо в першій половині вебінару, я вам розповім про закриття року, що потрібно провести, на які моменти слід звернути увагу, про технічну звірку обліку для податкових цілей будемо говорити, і хочу зробити особливий акцент на ті питання, які зазвичай ви писали, коли реєструвались, це дебіторська кредиторська заборгованість, облікова політика і первинні документи, ну, і дисконтування, само собою. Ми про це поговоримо. Це у нас, ця частина буде тривати до тринадцятої нуль нуль. Друга частина розпочнеться в чотирнадцять нуль нуль у цій же вебінарній кімнаті. Якщо, ну, прохання вас не виходити, Але якщо ви вийшли, заходьте по тому самому посиланню і в чотирнадцять, з чотирнадцятої до п'ят-, до шістнадцятої, перепрошую, моя колега Світлана Вячеславівна Лістрова буде розповідати про, е, забезпечення на виплати відпускних, про, е, типові помилки, які зазвичай допускають підприємства, е, розраховуючи так званий резерв відпусток, про річний перерахунок П Д Ф О. І особливо ми ще звернемо увагу на новорічні заходи, загальні збори, премії, подарунки. І якщо, е, ваш роботодавець вирішив, е, в кінці року порадувати вас якимись, е, плюшками, тобто як це все врахувати, щоб не виникало жодних податкових ризиків. І, звісно, ми розповімо про новації дві тисячі двадцять першого року. Частково я це питання зацеплю, частково вже Світлана В'ячеславівна продовжить.